Роботи зі зведення модульного містечка для переселенців зі сходу в самому розпалі. Завершується монтаж будинків декількох типів. За словами заступника міського голови Григорія Вербицького, роботи з електрифікації, водопостачання та водовідведення виконані вже на 70%.
Будиночок типу 3 – це 4 двокімнатні квартири, якщо можна так сказати. Будиночки типу 2 – це гуртожитки, де санвузли не на кожну кімнату, а на декілька.
Місце для облаштування модульного містечка обране не випадково. Його мешканці матимуть зручний доступ до важливих інфраструктурних об'єктів.
Поряд з містечком в 100 метрах знаходиться школа, 300 метрів від містечка знаходиться дитячий садок, 200 метрів знаходиться магазин, 400 метрів знаходиться їдальня. В 50 метрах від містечка проходить дорога, на якій рухаються тролейбуси та маршрутні автобуси або мікроавтобуси, як ми їх називаємо. То вся інфраструктура, яка необхідна тут для проживання, вона мається.
За тим, як ведуться роботи, спостерігав і генеральний консул Німеччини в Східній Україні Детлеф Вольтер. За його словами, Німеччина допомагатиме українським переселенцям і надалі, тож подібні модульні містечка зводитимуться в багатьох містах України.
Это финансирует и Министерство экономического сотрудничества, и Министерство иностранных дел. У нас, кроме этих мероприятий, есть тоже прямая помощь для людей, для детей в виде лекарства, питания и так далее. Наш министр для экономического сотрудничества, он посетил такой первый город Харьков, где тоже очень много переселенцев в Днепропетровской области будет еще в городе Днепропетровск и в других городах.
За даними німецької сторони, Криворізьке модульне містечко зможе прийняти більше 400 мешканців.